Боротьба українського козацтва за свободу забрала життя багатьох гідних синів України. Їх подвиг обезсмертили народні балади, легенди, твори письменників, класиків світової літератури. Дбайливе ставлення до фольклору, літературної спадщини дають змогу людям двадцять першого століття пам'ятати про коріння нашого народу, допомагають укріплювати зв'язок між поколіннями. Ми просто зобов'язані пам'ятати тих, хто протягом століть і донині бореться за незалежність нашої країни.
Згадки і пам'ятки важливих для України подій на сьогодні знаходяться у Музеї Національної гвардії України. Музей має неймовірну атмосферу, постійно оновлюється та кожного дня чекає на свого нового відвідувача. У закладі побувала і наша Ксенія Безлюдна.
Мужні, відважні, справжні патріоти, гідні сини України. Вони віддали свої душу і тіло за свободу кожного з нас, можливість нащадкам жити на своїй вільній Богом даній землі. Сьогодні їх світлини і нагороди бережливо зберігаються в Центральному музеї Національної гвардії України.
Горять свічки, лунають панахиди, і люди знов шикуються рядами, щоб помолитись за здоров'я всіх живих і світлу пам'ять тих, хто вже не з нами.
Наче у храмі в музеї запалюють помінальні свічки і лампади. Тут пригадують добру славу наших воїнів-героїв АТО та всіх тих військових, хто в різні часи загинув при виконанні своїх службових обов'язків. Є тут і ті, хто помер не на своїй землі, але заради миру. Серед них Ігор Кіналь, миротворець. Його життя обірвалось у Косово у дві тисячі восьмому році.
Як бачите, перед вами навіть знаходиться щит, залитий його ж кров'ю. В цій же ж вітрині знаходяться і його особисті речі. Це і ще один експонат, тепер експонат медаль Дага Хаммаршельда. Чому прозора, чому схожа на перлину? На мою думку, це голограма душі. Душі людини, яка була дійсно світлою.
Не оминути увагою експонати Революції Гідності. Кровава зима, що всіх нас змінила, застигла в історичних світлинах і цих особистих речах Героїв Небесної Сотні. Тут наче повертаєшся в атмосферу подій на Майдані.
Сьогодні всіх згадаємо поіменно, хто поряд з нами і кого нема, це наша слава, наша мужність. І не остудить пам'яті зима. Чому зима? Зима, що нас змінила. От ворогам це зрозуміть не сила.
Але життя йде, і навіть в часи війни доречна художня і музична творчість, атлетичні досягнення і встановлення рекордів. В музеї Нацгвардії є і такі стенди, присвячені культурному і спортивному життю військових. А ще привертають увагу куточки із подарунками відвідувачів. Серед таких збірка віршів і малюнків юних мешканців з Луганської області.
Це діти із міста Лисичанськ.
Діти зі звільненого Лисичанська, які після екскурсії у Центральному музеї Нацгвардії також у нашому главку показали ще й свою творчу програму.
Звичайно, розповідати про всі цікаві експонати Музею Національної гвардії України можна годинами, але краще один раз завітати самим і побачити все на власні очі. Тож ласкаво просимо.